Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Їхав я зараз, запалились в мене легені, проїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, чи... посрать, взагалі ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни. Поняли? Це соль морська. приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чаю поставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну, треба дати, носив соль, даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Начал щось мені носити, туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили, взагалі, в номер намного, намного, намного. Дивіться, круче, взагалі, суперовий, з супермегавідоном. Зараз покажу. О, там океан, понял? Там океан. Потім только що до мене зайшли два тіпа. Дали мені от по калоріферу. Всі, всі речі мені склали, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що.